З його, принаймні, слів, про те, що він в армію пішов фактично за оголошенням. Ну, але все ж таки, напевно, було це зважування за і проти, усвідомлення певних ризиків. Ну, але в будь-якому разі він, як я вже казав, це була людина інтелігентна, це була людина шляхетна. У випадку з цією людиною навряд чи можна вжити таке слово, як помста. Але, напевно, йшлося про якусь, можливо, навіть не відплату, а відновлення справедливості. Як я вже казав, він дуже різко, гостро реагував на будь-яку несправедливість, і такою великою дуже несправедливістю в його житті було те, що прийшли окупанти, забрали домівку, ну і він хотів, так би мовити, для виправлення цієї ситуації зробити все, що від нього залежало. Він хотів повернутися додому, але вже, що називається, на броні, як переможець. Інших варіантів уже в нього не було.